Красивіші за твої пальці губи, красивіше за твій животик ротик. На мить я застигла в тобі, а потім виявилося, що це на півдня. Я застигла в тобі на півдня. В ротику, в губах стільки небувалого, стільки знаків, стільки кодів. Я читала і читала, дивилась і дивилась, розкодувала чи розкодовувала. Здається, мені вдалося. Раз ти вляглася, кодуй ще. Буду тебе роздивлятися, буду обирати найкраще з твоїх принад, буду любуватися і любити словами, літерами, любити літерами. Ти того варта. Пальці рук, і в мене сердешній стукіт, губ стегно, і в мене твоє лібідо. Ти і я – це неймовірна ідилія, а ще волосся спадає, куди дізнаємось дуже скоро, ну дуже. Автор слів і читець Емілі Гранд.